Вітаю на BioTalk. Тут ми обговорюємо науку та її практичне втілення в життя людей. Сьогодні ми продовжуємо рубрику коротких відео і говоримо про волосся. У сучасному світі волосся на голові – це рудимент, але надзвичайно важливий. З усіх рудиментів нашого тіла тільки волоссю приділяється настільки багато уваги, та й у самооцінці людини вони відіграють не останню роль. Окрім естетичних плюсів, волосяний покрив відображає стан організму і часто може першим сигналізувати про серйозні системні проблеми в організмі. Знизу по спаданню поширеності ми розглянемо коротко описані одні з найчастіших трихологічних проблем із волоссям, або, як називають в медицині, алопеції. На першому місці за поширеності полягає саме телогенове випадіння, телоген ефлувіум, адже з ним ми зустрічаємося найчастіше. Такий тип втрати волосся найчастіше може минути сам, чи якщо він затягується, то, звісно, можна звернутися до клініку, де наші лікарі ведуть прийом, клініка HairCheck в описі. Як відрізнити і розібратися самостійно, чи цей процес є патологічний та затягнутий, ми розберемо, напевно, в окремому детальному пості, не в рубриці коротких відео. На наступному місці андрогенетична втрата волосся або втрата волосся за чоловічним типом. Це дуже поширена проблема, що в класичному прояві є суто естетичним недоліком. Однак часто сигналізує про необхідність контролю гормонального рівня та показників якості крові для того, щоб бути спокійним, особливо жінкам. Не дивлячись на те, що проблема є більш чоловічого характеру, бо це пов'язано з андрогенами, наскільки ми знаємо, андрогени є і в жінок, то і жінки досить часто і поширено страждають на цю проблему. Саме при андрогенетичній втраті волосся таким поширеним методом є пересадка. Але, не дивлячись на популярність пересадки, є дуже ефективні методи терапевтичного лікування. Терапевтичне лікування є дуже ефективним, особливо на ранніх стадіях андрогенетичної алопеції. Під ранніми стадіями я маю на увазі до третьої, четвертої стадії за Гамільтоном Норвудом чи до другої стадії за жіночою класифікацією по Людвігу. Терапевтичне лікування – це поєднання використання препаратів, що мають сертифікати еф ді ей, з іншими методами, що добре показали себе. При правильно підібраній індивідуальній схемі лікування потрібно від трьох місяців, щоб побачити значний повноцінний результат. В клініці ми займаємося саме терапевтичним комплексним веденням таких пацієнтів, як жінок, так і чоловіків. Наступне за поширеністю – це гніздова алопеція. І з цим видом втрати волосся все набагато складніше, адже цей процес аутоімунний, тобто найчастіше наслідок помилки у роботі організму. Тригером появи різних видів осередкованих алопецій, що мають форму очага, є найчастіше стрес та проблема щитоподібної залози, а іноді дуже серйозні системні захворювання. Але не будемо про сумне.
Хоч динаміка в лікуванні цієї проблеми не завжди передбачувана, вона все ж таки добре піддається лікуванню. На відміну від рубцових алопецій. Їх, як і гніздових, існує безліч видів, але відрізняє одне – у разі рубцової втрати волосся утворюється фіброз, втрачене при ньому волосся вже не відновлюється. Діагностувати цей тип алопеції важливо вчасно, щоб можна було збудувати правильну тактику лікування ще на ранньому етапі. Якщо вам цікава тема трихології та вам взагалі подобається рубрика наших нових коротких відео, будь ласка, дайте нам про це знати в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити дзвіночок. Дякую за інтерес до науки. До нових зустрічей на каналі BioTalk.